Радий вас бачити. Хочу, щоб ми зараз відкрили Євангеліє від Матвія, прочитали дуже радісну новину для нас. Ви знаєте, як уже багато казалось сьогодні, що Христос прийшов на землю з небес. Все земне мало початок від небесного. І ми часто буваємо обмануті, що земне життя закінчиться і все. Но коли прийшов Христос, Він прийшов з небес. Він відкрив людям очі, що небесне дало початок земному, і що земне закінчиться, і тоді буде вічність на небесах. Христос, коли прийшов з небес, Він прийшов як цар, як володар. І Він відкрив людям своїми діями, Він не раз спасав людей знедолених, які були відкинуті суспільством, людей, які не мали статку, які не мали сили жити. Христос протягував їм руку допомоги. Тим, у яких не було надії, Він виліковував. Тим, яких начальники за справедливим судом хотіли карати смертною карою, Він заступався за них. Він мав владу і силу. Ніхто, не влада найвища, не могла противостояти той небесної правді, яку приніс Христос. І ви знаєте, коли влада його казнила, саме влада, тому що він заважав їм, тому що він показував усім, що влада діє несправедливо, що люди поступають беззаконно. Він приніс правду, він приніс радість людям, він приніс утіху людям від болі, від горя. І влада за це його казнила, причому з самою страшною карою на хресті. І ви знаєте, люди, які вже надіялись, ось воно, ось прийшов Бог, який нарешті дасть справедливий суд, нарешті заступиться за нас, нарешті ми будемо жити. І вдруг всі надії померкли, вони померли, тому що Христос помер на хресті. І ось я хочу прочитати те, що відбулося далі, після його смерті. Це 28 розділ Євангелія від Матфія, вірш З другого вірша. І ось стався великий землетрус, бо Господній ангел зійшов з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, а його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала, наче мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: не бійтеся, бо й знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Немає Його тут, бо Він воскрес. Ви знаєте, оце найбільша новина. Жінки, вони хотіли дати вдячність тій людині, яка принесла правду, яка принесла визволення від горя, від безнадії, від смерті. Вони хотіли поклонитися тому, хто це зробив і хто за це був убитий. Але ангел сказав жінкам: Він воскрес. Всього два слова, які повернули людям надію і радість. І далі написано 9 вірш. Коли ж вони йшли сповістити його учнів, ось Ісус зустрів їх, кажучи: радійте. Вони ж підійшли, обняли його ноги і поклонилися йому. Христос не просто воскрес. Він явився тим людям, які що? Його шукали. Тим людям, які шукають Його зараз, Він явиться. Душа, яка сьогодні стривожена, яка знаходиться у болі, у плачі, не бійтеся плакати перед Ним. Плакати – це не стидно. І Христос потішить вас. Написано, Він потішить плачущих, знедолених Він допоможе. Він протягне руку кожному, хто сьогодні знаходиться у страданні, у страсі і у болі. Сьогодні слова, які казав Ісая багато років тому, набувають незвичайної сили. Я хочу промовити це слово, яке звертає сьогодні Небесний Батько до кожного з вас, тому що Христос воскрес. Кожне Його слово, написане в Біблії, підтверджено Його кров'ю. Він не просто помер, Він викупив нас, щоб ми були дітьми живого Небесного Батька. Тому що в цьому житті, в земному житті, все, що ми маємо, має ціну. Якщо ми маємо вищу освіту, ціна цього недоспані ночі, це те, що людина трудиться і вивчає науки, щоб поступити.
Щоб мати бізнес, треба жертвувати своїм здоров'ям і своїм сном. Щоб мати інше гражданство іншої країни, треба часто мати великі гроші. Щоб мати гражданство небесне, щоб бути дітьми небесного Батька, Бог заплатив ціну. Ми не заплатили, Він заплатив. Це ціна розіп'яти Син Божий на хресті. Він вмирав тяжко, але Він воскрес. І це підтверджує те, що сьогодні відкриті двері до небесного Батька. Бог, як батько, запрошує кожного. Ми маємо право стати його дітьми. Ми маємо владу жити, як його діти на землі. Що це значить? Це значить, Бог говорить особисто до кожного з вас сьогодні. Так говорить Господь, Ісая 43 розділ, який створив тебе, який тебе сформував, українці, сформував нас Господь. Не бійся, бо я тебе викупив. Особисто Він кожного з вас називає на ім'я. Я тебе викупив кров'ю Сина. Не бійся, бо я тебе викупив, назвавши тебе на ім'я. Ти мій. Бог, як небесний батько, Він каже, я тобі дарував нове ім'я. Ім'я означає новий характер, нове життя. Ім'я дає характеристику людині. Бог каже, що ти будеш зовсім іншим. В тебе буде нове життя. Тому що з тієї секунди ти мій син, ти моя дочка. Ти маєш те ім'я, яке ніхто не знає, крім мене і крім тебе особисто. Далі каже Господь, коли переходитимеш через води, я буду з тобою. Через ріки вони тебе не затоплять. Якщо будеш ти крізь вогонь, не попечешся, і полум'я тебе не опалить. Сьогодні приходьте до того, хто називається вашим батьком, і ви зрозумієте, що він поруч. Якщо ви знаходитесь у страсі, він за вас заступиться. Якщо ви сьогодні маєте матеріальний нестаток, він допоможе вам. Якщо ви страждаєте від болі, він потішить вас. Хай Господь допоможе нам сьогодні бачити Його воскреслим не тільки на сторінках Біблії, а в своєму житті. Він поруч. Він вас шукає. Амінь.